Опера, оперета і мюзикл просто неба і цілком безплатно. У передмісті столиці стартував міжнародний O'Fest. На свято музики приїхали артисти з чотирнадцяти країн, серед них і початківці, і визнані зірки. Коли ж чотири роки тому фестиваль проводили вперше, його спеціальною гостею була нинішня переможеця Євробачення Джамала. Співачка з академічною освітою тоді зауважила, що хотіла б, аби O'Fest став щорічним. Так і вийшло. На музичному святі в Бучі побувала Тетяна Лук'яненко.
На вході до мальовничого парку в передмісті столиці грає оркестр президентського полку. На всіх, хто завітав на музичне свято «Просто неба», чекає насичена програма. Шість майданчиків, на яких одночасно виступають музиканти, танцюристи і драматичні колективи.
Подібні заходи подобаються, тому що вони потрібні Україні, з'їжджаються багато виконавців.
Маленькі артисти з Ірпеня кажуть, що в майбутньому не всі планують пов'язати життя зі сценою.
Я артисткою.
Хочеш бути артисткою? А ти?
Я хочу співати. Поліцейським.
А поруч на алеях куштують солодощі, дивляться на картини, ліплять глиняні горщики, роблять ляльки-мотанки й навіть вчаться писати ієрогліфи.
Це китайські іерогліфи, їм написано моє ім'я.
Чому міжнародне свято вибралося за місто, розповідає один з його організаторів.
Традиційно було так, що на початку ХХ століття кияни мали бажання виїздити з міста на такі дачні поселення, як Буча, Ворзель, Боярка. Тож і ідея сама по собі – це фактично продовження того історичного минулого.
Організатори кажуть, нині українцям як ніколи потрібен фестивальний рух, а отакі мистецькі акції «Просто неба» дають можливість долучитися до прекрасного багатьом людям. Завтра музичне свято перебереться до столиці. Заходи O'Fest продовжаться біля Арки дружби народів. А ввечері в Національному театрі оперети відбудеться гранд-концерт. Тетяна Лук'яненко, Юрій Анісімов. Новини на Першому.